Beauty Channel.
Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог, косметолог. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, чи може натуральна косметика замінити з часом хімічну. На мою думку, не існує повністю натуральної косметики. Для того, щоб ми могли її використовувати впродовж тижня, місяця чи півроку, туди додають консерванти. І якість цих консервантів зазвичай різна. Звичайно, приємніше відчувати, що це натурально, але слід бути обачливим, оскільки термін придатності косметики може бути значно коротшим, ніж заявлений. Натуральна косметика відрізняється від хімічної косметики тим, що вона містить природні інгредієнти рослинного, тваринного чи мінерального походження. Ці інгредієнти можуть бути органічними, без Ге Ем О, без штучних барвників та консервантів чи інших хімічних добавок, або ж з їхньою мінімальною кількістю. Така косметика не містить парабени, сульфати, формальдегід та інші речовини. Вибір між натуральною та хімічною косметикою залежить від ваших індивідуальних потреб і переваг. Якщо у вас чутлива шкіра, ви хочете уникнути шкідливих хімікатів, то натуральна косметика може бути кращим вибором. Хоча іноді натуральні складники можуть призводити теж до алергічних реакцій чи подразнення. Однак, якщо вам потрібна специфічна дія засобу, то хімічна косметика може бути більш ефективною. Хімічна косметика є більш ефективна у вирішенні окремих проблем шкіри та має більш широкий асортимент продуктів. Тому, хоча натуральна косметика в деяких випадках може замінити хімічну, цілком витіснити це неможливо. За останні роки деякі косметичні компанії стали виробляти більш натуральні продукти або ж хімічну косметику з більш високою концентрацією натуральних інгредієнтів. Таким чином, майбутнє косметичної промисловості може полягати в поєднанні натуральних та хімічних інгредієнтів. Напишіть в коментарях, яку косметику використовуєте саме ви. І чи знали, що є її поділ на хімічну і більш натуральну. Чекаємо на ваші коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.